Всім привіт! Мене звати Галина.
Вітаю, мене звати Альона.
І сьогодні ми хочемо розказати вам про ідею суперцікавого подкасту.
І подкаст наш буде називатися «Відверте материнство» про те, як бути мамою.
Я мама. <laughs> В мене два прекрасні синочки. Також я власниця центру раннього розвитку «Мудрик», де часто маю змогу бачити діток та їх матусь.
Я мама, дружина, психолог, проводжу психологічні консультації, арт-терапевтичні зустрічі. Мене дуже надихають люди, а також ідея створення нашого подкасту. Тож починаємо.
Альон, я пропоную сьогодні поговорити про міфи материнства.
Чудова ідея. І, думаю, була б класна тема розкрити тему ідеального материнства, бо дійсно і ми з цим зіштовхувалися, і зараз зіштовхуємося, і нам скрізь це нас зв'язує суспільство, рідні, друзі і так далі.
Супер.
Розкажи, будь ласка, як у тебе з цим справи?
В мене з ідеальністю, ти маєш на увазі саме?
Так, так.
Ідеальність в житті, ну, воно було в материнстві, було.
В материнстві, так. Угу.
От я пригадую, коли у мене народився старший син, і мене просто хотілося ідеальної
Угу.
картинки сім'ї саме, так?
Угу.
Там мама, дитина, там тато, це така от ідеальна ідилія, і я справді дуже багато зусиль приділяла, щоб цю картинку підтримувати зі своєї голови, так, картинку.
Угу.
Тому в якийсь момент я зрозуміла, що за гонитвою, за цією картинкою я просто забула про себе. Забула, хто я, забула, як це бути жінкою, як це доглядати за собою і взагалі <laughs> бути просто, ну, от щасливою мамусею, щасливою мамою.
Угу. Отак, я тебе дуже розумію, коли ми самі собі, да, створюємо якусь картинку, потім несемо її, і вона нам видається такою важкою, так? Я в цьому плані зіштовхнулася з тим, що я хотіла ідеальності виховання сина, коли він народився, щоб, хоч він нічого <laughs> не розуміє, да, але я хотіла, щоб він не сюсюкалися, я правильно там беру на ручку, там соски не даю, ще щось. Мені хотілося саме ідеальності якогось там виховання з точки зору психології, бо я там дійсно там якісь курси вивчала психологію, все це знала. Хотілося цієї ідеальності тут дотриматися. Так, слухай, як ти думаєш, звідки, да, така була, чи перша причина, можливо, або просто звідки це з'явилася ідея ідеалізації от у нас?
Ну, в мене особисто, я думаю, що все-таки з дитинства, тому що я вихована в неповній сім'ї, так, і я з дитинства хотіла бачити цю картинку, знаєш, і ось коли в мене вже була така <laughs> можливість створити свою сім'ю, то я вже всі сили свої приділяла для того, щоб цю картинку в своєму житті намалювати.
Угу.
Ну, ось так. Ну, а ти, до речі, ти відчуваєш чи знаєш, можливо, звідки взагалі вона в тебе?
Так, я думала над цим питанням і зрозуміла, що це від якоїсь такої, як би це не звучало, недовіри до своїх рідних, що вони не зроблять, що вони не знають таких методів, підходів, як я. І тим самим я себе загнала, да, в якийсь такий потік виснаження, якоїсь злості, роздратування. Я собі не дозволяла няню, тому що ну як же це, да? В тебе ж є рідні, вони хочуть допомогти, відмовляєшся, а тут ти няню візьмеш, да? І моя ця, так би мовити, несміливість загнала мене в це виснаження. І бажання ідеальності, до речі, да? Я ж хотіла, <laughs> щоб це було ідеально в вихованні. Я думаю, слухай, ну насправді це був такий цінний досвід, з якого ми явно винесли щось дуже-дуже цінне для себе.
Це 100%. От я зрозуміла, що турбуватися про себе потрібно. <laughs> І завжди потрібно пам'ятати про себе, і має бути якесь життя з дітьми, це обов'язково, але і без них. Тобто, коли ти сама, і що ти хочеш робити, що ти можеш, як ти взагалі себе почуваєш.
Угу.
Тобто це важливо мати життя без сім'ї, без дітей особисте. Це як розвиток для себе ж.
Так, дійсно, ідеальність – це зло, і велике зло, яке заважає нам, не відкриває якісь інші другі горизонти, викликає тупу злості, роздратування і так далі, і не дає нам побачити дійсно якусь щось інше ми могли б отримати, але не отримали.
Так.
Але я хочу сказати, що ми точно не обесцінюємо свій досвід, він був такий. І <laughs> цьому ми, да, і за цього ми почали такий цей наш подкаст про відверте материнство.
Так. Можливо, для когось він буде цінним, я думаю.
Щоб знали, що помилятись нормально, робити щось не так нормально, злитись нормально, просити допомогу іноді нормально, да, тому що
<laughs> Та, ідеальності немає. Також нормально. І з вдячністю приймати її, і це дуже круто, і це ми вчимося. По суті, я вчуся цього і приймати цю допомогу з вдячністю, просто дякувати за цю допомогу.
так.
І завжди треба пам'ятати, що все-таки І знаєш, в вихованні дітей, чи взагалі і це правило як в літаку.
Угу.
Тобто ти рятуєш спочатку себе, а пізніше вже рятуєш всіх інших і сім'ю, і всіх. Тому воно актуально, і треба ним користуватися.
І не забувати про нього, так.
І не забувати.
Так, і ще я хочу додати, що справді, що оточуючі нас люди – це дуже такий важливий ресурс, який допоможе і підтримає, і обійме, <laughs> і щось візьме на себе. І про це важливо пам'ятати і користуватися цим. Ну, як ми вже повторились, та, що просити про допомогу – це окей, це нормально.
Так, так, 100%.
Тому дуже вдячні за те, що подивились наше відео. Ми будемо раді почути ваші історії або коментарі, які теми будуть вам цікаві. Пишіть.
З вами був подкаст «Відверте материнство». Всім па-па!
До нових історій! Ну, я тепер можу сказати, які ми висновки з цього зробили, да?
Тобто, угу.
Можна якось підвести, не знаю, думаю. Слухай, ну насправді це був такий цінний досвід.